В Шептицькому районі на Львівщині виявили загиблих лебедів. При вірусологічному дослідженні лабораторії ветеринарної медицини було виявлено, що причина смерті є вірус пташиного грипу А H п'ять. Чи може цей вірус уражати людину? Так, але дуже рідко, якщо людина тісно контактує з хворою твариною або загиблою твариною. Відповідно, для того, щоб люди не інфікувалися, не потрібно близько підходити до птиці, особливо на тій території, де виявили вірус пташиного грипу. Також, якщо все ж таки відбувся контакт з тілом тварини, слід негайно помити руки з милом, прийняти душ. На загал люди не повинні підходити близько до загиблих птахів і у разі їх виявлення повідомляти Держпродспоживслужбу і органи місцевої влади і місцевого самоврядування. Вірус пташиного грипу, як правило, уражає різноманітних видів птахів і передається як контактним способом, так і повітряно-краплинним способом. Тому на сьогоднішній день ми повинні вживати м'ясо, яйця, які пройшли належну термічну обробку, пам'ятати про дезінфекцію рук, пам'ятати про правила дотримання особистої гігієни і про правила кашльового етикету. В той же час на Львівщині відмічається перевищення епідпорогу захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. За попередній тиждень захворіло на сімсот людей більше, ніж попередній тиждень. Понад десять тисяч звернулися по медичну допомогу з приводу ознак застуди. При вірусологічному дослідженні хворих встановлено, що зараз циркулює одночасно вірус грипу А, вірус грипу Б, риносинцитіальний вірус, аденовірус і риновірус. Понад сто людей були госпіталізовані в заклади охорони здоров'я з приводу ознак застуди їх ускладнень, і вісімдесят з них діти. Найбільша кількість хворих серед мешканців Львівського району і Яворівського району. Отже, якщо ви відчуваєте ознаки застуди, не скеровуйте дітей в садочки, в школи, не виходьте самі на роботу, залишіться вдома, сконтактуйте з сімейним лікарем і далі дійте відповідності до його вказівок. Хто не зробив щеплення проти грипу, не потрібно відмовлятися і зробити, ніколи не пізно це щеплення робити. Пам'ятаємо про дотримання правил кашльового етикету. Якщо хочеться кашлянути, пчихнути, ми це робимо в серветку, серветку викидаємо, миємо руки. Якщо неможливо цього зробити, ми можемо кашлянути в проекцію передпліччя. Ми пам'ятаємо про гігієну рук, ми намагаємося уникати місць масового скупчення людей, і якщо ми бачимо поряд людей з ознаками застуди, то варто намагатися не підходити до них ближче, ніж на один метр. Пам'ятаємо про раціональне харчування, пам'ятаємо про вживання вітамінізованої їжі, пам'ятаємо про те, що немає абсолютно Жодної панацеї від захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції, але ви маєте можливість вберегтися від вірусу грипу, зробіть щеплення. Ми працюємо, щоб ви були здорові.